Ми сьогодні спілкувалися з моїми знайомими, і ви знаєте, коли є декілька чоловік, говорять про щось, завжди народжується якась істина, знаєте? Ну, коли люди свідомі. І знаєте, що, про що ми сьогодні, до, до чого ми сьогодні дійшли? У мене було таке завжди питання, думаю, ну чого люди, чого люди так мало вірять в щось хороше? Ну, от коли ти кажеш, що я тобі зроблю, я тобі там то, я тобі сьо, чого людина піддає бешеному сумніву, стопроцентному сумніву то, що йому дають? Понятно, це правильно, це правильно. Люди сумніватися повинні. Тобто, якби ми не сумнівались, ми б вже давним-давно подохли, понімаєте? Якби ми чогось не боялися і так далі. Але у нас сьогодні в суспільстві якась патологічна, патологічна ситуація з недовірою. От всі один одному не довіряють. І ви знаєте, сьогодні ми вивели таку, таку думку, підняли, що я навіть з нею згоден. Я хотів би, щоб ви теж підсказали мені, так воно чи не так в вашому житті. Дивіться, з чого начну. Хто найкращий е, поліцейський, або там міліціонер, хто там, ну якби, хто? Той, хто знає жизнь злочинців, правда? Тобто, якщо людина була колись злочинцем і вона пройшла по цьому всьому схематозу, коли вона становиться е, правоохоронцем якимсь, да, вона понімає всі схеми. Хто становиться найкращим управлінцем в компанії? Ну, той, хто з кладовщика, з грузчика пройшов там на якийсь, по яким-то етапам і став, наприклад, менеджером, потім і так далі, тому подобне, якимось там кладовщиком був, менеджером, потім якимось доставщиком. Тобто, той, хто пройшов всі етапи. І от, якщо ви спеціаліст в чомусь, то ви в усьому бачите, як все працює. І от дивіться, якщо ви в чому-то сумніваєтесь, або ви, наприклад, думаєте, що всі вори, всі кого-то дурять, що, що життя неможливе без того, щоб комусь на голову не залізти. Висновок слідущий. І я його підтвердив книжками, розумієте? Я це помню, я там читав, у Джона Максвелла там читав, у Дейла Карнегі я це читав, там, у багатьох, там, у Бодо Шефера це все було. Я згадую, і це я чув, але я це тільки от там через декілька, ну, там, через десяток років, після того, як отримав цю інформацію, над цим задумуюсь, друзі. Люди думають, що всі вори тільки через то, що вони самі такі. Вдумайтесь, люди, які сумніваються в сусідях, вони внутрі себе такі, що робили щось таке, що вони думають, що і той такий. Розумієте? І сьогодні це, ну, це патологія в світі. А саме найгірше, люди, які в усьому сумніваються і бачать ворюг, бандитів, козлов, придурків в окружаючих, не із-за того, що їх кидали. Якщо взяти двох людей, от всі кажуть, та просто нас всі кидають, через то я нікому не довіряю.
Оказується, оказується, що не довіряє той, кому не нельзя довіряти, а не той, кого кидали. Вдумайтесь над цим. А я собі думаю, ну чого ж, коли ми знаходимося в своєму предпринимательстві, коли ми людям передаємо по-чесному інформацію, ну, по так як є, ти завтра її провіриш. Я тобі сьогодні кажу гоп, ти завтра провіриш, що це гоп. Якщо я тобі кажу, що дважди два чотири, ти завтра це провіриш. Но все одно ти сьогодні сумніваєшся, не перевіряючи. Чому? Та того, що ти сам такий, в ком би можна було сумніватися. Ті, хто не сумніваються, ті, хто чисті, ті, хто чесні, вони не довіряють, а вони провіряють. Да, не довіряю, ну, можна провірити. Написано, що такий-то, такий-то закон. Не треба довіряти, що це правда. Зайди на сайт Верховної Ради і почитай. Все, все дуже просто. А люди, які піддають сомнению всіх і вся, це ті, яким довіряти реально нельзя. Через то, до чого я це все кажу? Коли ви комусь щось передаєте искренне, і він цього не бере і піддається сумніву стопроцентному, блін, хай іде лісом. Вам такі в оточенні не нужні. Вам нужні ті, хто візьмуть, сумніватимуться, но розберуться і прийдуть до вас через те, що ви сказали їм цю правду. Клас. І так, висновок, висновок. Люди сумніваються в оточуючих або вважають, що всі вони козли, вори і придурки тільки із-за того, що вони такі. Що вони такі. Як ви думаєте, чого люди ревнують свою другу половинку? Чого? От ви колись задумувались, чого людина ревнує? Розкажу вам. Два варіанти. Перший. Ти сам чорт, <laughs> якому довіряти нельзя. Або, або дуже легко тобі досталась друга половинка, і ти думаєш, що це якщо тобі легко досталось, то й любому і сусіду вона може легко достатися. Представляєте? На чому закручено? Який кайф. І коли ти це розумієш, ти розумієш, що хай лучше в мене буде один чоловік, який класний, чесний, сумнівається, но провіряє, чим толпа народа вокруг тебе, серед яких ти мечешся, вони всі тобі либляться, но тобі взагалі не довіряють. А по першу чергу, очисться і сам стань таким, щоб тобі можна було довіряти. Вот в чому соль всього движення. Коли ти будеш сам чесним, ти будеш легко сприймати інформацію, і вона буде тобі приходити. Розумієш? А так стоять забори, через які нормальна інформація перейти не може. Така ситуація. Не приймайте це все за істину, це просто розмишлення, це просто такі мислі, такі думки. Всього вам найкращого, підписуйтесь, щоб нічого не пропускати, то що буде куча інтересного, що можна буде примінити в своєму житті. І не тільки вам, а ще й вашим дітям. Всіх вам благ, пока.